Добрий день, любі учні! Сьогодні у нас тематична діагностувальна робота з теми дієслова. А зараз давайте налаштуємося на урок. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово ти правильно зумій. На сьогоднішньому уроці нам будуть потрібні такі матеріали: олівець та ручка, а також зошит. А допоможе вам дізнатися тему тексту загадка. Послухайте її та спробуйте відгадати. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Клен радіє, мабуть, зна. В гості йде до нас весна. Так, все вірно, це весна. Відкрийте зошит. На новому рядку записуємо сьогоднішнє число. Нижче записуємо діагностувальна робота. На наступному рядку записуємо назву Передвесняне. Давайте пригадаємо порядок виконання нашої роботи. Я читаю текст 3 рази. Першого разу уважно слухаєте та обмірковуєте незрозумілі слова.
Другого разу пишемо під диктовку вчителя. Третього разу перевіряємо записаний текст. Диктую у такій же послідовності. Спочатку слухаємо речення, другий раз записуємо. При слові «перевіряємо» ставимо в кінці речення розділовий знак. Знаходимо початок цього речення та починаємо перевіряти його. Сіли рівно, слухаємо текст. Передвесняне. Перш за все, весна приходить у листяний ліс. Серед снігу мовчазно стоять голі дерева. Порожнім здається такий ліс наприкінці зими. Але сонячне проміння за день уже добре нагріває темну кору дерев. Тепло по нагрітому стовбуру спускається вниз до коріння. І спочатку розтоплює навколо дерев сніг, а згодом розморожує маленький клаптик землі. Наприкінці лютого не тільки в лісі, а й у полі ще лежить сніговий покрив. А навколо якогось дуба вже почалася весна. Давайте з вами розглянемо значення та написання слова з тексту наприкінці. Орфограму цього слова ми ще не вчили. Отже, воно буде записано на екрані під час диктанту. І у потрібний час ви звернете на нього увагу. Дане слово ми записуємо разом. Наприкінці уживається при позначенні процесу, дії, часу, на останньому етапі яких щось відбувається. Переходимо до написання диктанту. Позначили абзац. Перш за все, весна приходить у листяний ліс. Перш за все, Весна приходить у листяний ліс. Перевіряємо. Перш за все, весна приходить у листяний ліс. Серед снігу мовчазно стоять голі дерева. Серед снігу мовчазно стоять голі дерева. Перевіряємо. Серед снігу мовчазно стоять голі дерева. Порожнім здається такий ліс наприкінці зими. Порожнім здається такий ліс наприкінці зими. Перевіряємо. Порожнім здається такий ліс наприкінці зими. Але сонячне проміння за день уже добре нагріває темну кору дерев. Але сонячне проміння За день уже добре нагріває темну кору дерев. Перевіряємо. Але сонячне проміння за день уже добре нагріває темну кору дерев. Тепло по нагрітому стовбуру спускається вниз до коріння і спочатку розтоплює навколо дерев сніг, а згодом розморожує маленький клаптик землі. Тепло по нагрітому стовбуру спускається вниз до коріння і спочатку розтоплює навколо дерев сніг, кома.
А згодом розморожує маленький клаптик землі. Перевіряємо. Тепло по нагрітому стовбуру спускається вниз до коріння і спочатку розтоплює навколо дерев сніг, а згодом розморожує маленький клаптик землі. Наприкінці лютого не тільки в лісі, а й у полі ще лежить сніговий покрив. Наприкінці лютого не тільки в лісі, кома, а й у полі ще лежить сніговий покрив. Перевіряємо. Наприкінці лютого не тільки в лісі, а й у полі ще лежить сніговий покрив. А навколо якогось дуба вже почалася весна. А навколо Якогось дуба вже почалася весна. Перевіряємо. А навколо якогось дуба вже почалася весна. А зараз перевіримо весь текст. Поверніться, будь ласка, на початок диктанту. Передвесняне. Перш за все, весна приходить у листяний ліс. Серед снігу мовчазно стоять голі дерева. Порожнім здається такий ліс наприкінці зими. Але сонячне проміння за день уже добре нагріває темну кору дерев. Тепло по нагрітому стовбуру спускається вниз до коріння і спочатку розтоплює навколо дерев сніг, а згодом розморожує маленький клаптик землі. Наприкінці лютого не тільки в лісі, а й у полі ще лежить сніговий покрив. А навколо якогось дуба вже почалася весна. Зараз ми з вами відпочинемо.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, Бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.
До диктанта у вас є граматичне завдання. Запишіть, будь ласка, нижче граматичне завдання. На новому рядочку записуємо дієслово це А. Слова назви предметів, Б. Слова, що означають дію предметів, В. Ознаки предметів. Будь ласка, виберіть правильний варіант відповіді. Нижче на новому рядку записуємо цифру 2. Дієслова минулого часу змінюються за А. Часами та родами, Б. Часами та числами, В. Числами та родами. Виберіть правильний варіант відповіді. Нижче записуємо цифру 3. Познач групу слів, яка складається тільки з дієслів неозначеної форми. А. Дружать, вивчають, говорять. Б. Дружить, вивчає, говорить. В. Дружити, вивчати, говорити. Будь ласка, виберіть вірний варіант відповіді.
Нижче записуємо цифру 4. Познач правильне твердження. А. У реченні дієслова найчастіше є підметом. Б. У реченні дієслова найчастіше є присудком. В. У реченні дієслова найчастіше є другорядним членом. Поміркуйте, будь ласка, і виберіть правильний варіант відповіді. На новому рядку записуємо цифру 5. Доберіть антоніми до дієслів. Приходить, нагрівати, розтопити, лежить, почалася. Будь ласка, поставте це відео на паузу і доберіть до поданих дієслів антоніми. На цьому наш сьогоднішній урок закінчено. Я вам дякую і сподіваюся до нових зустрічей. До побачення!